Вітаю, друзі! Ми знову з вами з пригодами Цибуліно. А тепер ми читаємо з вами розділ 13. Я нагадую, що в переважній більшості я роблю ці записи для моєї мами, але вони у відкритому доступі. Мабуть, що може комусь подобається. Я не кажу, що я професійно вмію все це читати, але моїй мамі подобається теж. І ось це у нас ще одна там слухачка на задньому фоні гризе коробку. От, вона дуже любить, коли я читаю, тому ви не дивуйтеся, що іноді тут буде проходити хвіст, або щось тут буде муркотіти чи падати, не звертайте увагу. Добре, а ми читаємо далі. Коли сеньор Горох отямився, навколо було цілковита темрява, і він подумав, що його вже, певно, повісили. Я помер, думав він, і тепер, напевно, у пеклі. Дивно тільки, що тут так мало вогню. Власне, його зовсім немає. Це дивно. Пекло і без пекельного вогню. В цю мить у замку камери заскрипив ключ. Горох причаївся у кутку, бо тікати все одно було нікуди. Він перелякано дивився, як відчиняються двері, і чекав, що зараз увійде кат із солдатами-лимончиками. Лимончики справді увійшли, але з ними замість ката був, хто б ви думали, сеньор Помідор власною персоною, зв'язаний по руках і ногах. Сеньор Горох скочив на рівні ноги і мало не кинувся на Помідора з кулаками, та схаменувся. Що ж це я роблю? Тепер він такий самий в'язень, як і я, подумав Горох. І хоча не відчував ніякої симпатії до свого недавнього хазяїна, чемно запитав: то вас також заарештували? Заарештували? Скажіть краще, що мене засудили на смерть. Мене повісять завтра на світанку, відразу ж після вас. Та ви, мабуть, і не знаєте, що ми знаходимося у камері смертників. Ось сеньор Помідор і сеньор Горох зустрілися разом у одній камері. Горох не міг отямитися від здивування. Принц Лимон страшенно розгнівався, що йому не вдалося розплутати ці таємниці, вів далі Помідор. Так що він придумав? Звинуватив мене перед графинями як призвідника всієї цієї змови і виніс вирок повісити. Сеньор Горох не знав, радіти йому чи співчувати Помідорові. Нарешті сказав: ну що ж, не журіться, сеньоре Помідоре, разом помирати будемо. Мала втіха, озвався Помідор. Та хоч ми й помремо, все-таки дозвольте мені вибачитися перед вами за те, що я мало дбав про вас під час допиту. Ви самі розумієте, що тоді вирішувалася і моя доля. А, що було, минуло, не треба згадувати, чемно сказав сеньор Горох. Тепер ми товариші по нещастю, то будемо краще допомагати одне одному. Ай. Ти ж розумієш, що мені боляче? Ні? А можна це робити без твоїх милих кіхтиків? Продовжимо.
Я цілком з вами згоден, полегшено зітхнув Помідор. І я дуже радий з того, що ви зовсім не злопам'ятна людина. Він одразу повеселішав, дістав з кишені шматок солодкого пирога і по-братньому поділився з сеньором Горохом. Горох очам своїм не повірив, що Помідор так розщедрився. На жаль, оце і все, що мені залишилось, сказав Помідор, сумно похитуючи головою. Отака в світі правда. Вчора ви були справжнім володарем замку, а сьогодні ви в'язень. Помідор мовчки жував пирога. А знаєте, раптом сказав він, мені навіть подобається, як пожартував зі мною той шибеник Цибуліно. Добре подумавши, я зрозумів, що він просто непосидючий хлопчина, і зробив це від щирого серця, з бажання допомогти бідним людям. Можливо, згодився Горох, шкода, що невідомо, де тепер ці люди, які втекли з тюрми, просторікував Помідор. Тепер я залюбки зробив би для них щось хороше. Що ж ви зробили б тепер, коли самі перебуваєте у в'язниці? Ваша правда. Та й не знаю, де вони. І я не знаю, признався Горох. Від привітності Помидора язик у адвоката почав потроху розв'язуватися, і він додав: Знаю тільки одне – місце, де вони сховали хатину кума Гарбуза. Коли Помідор почув ці слова, у нього з радощів аж серце тьохнуло. Ану, Помідоре, прислухайся уважно до кожного слова, до того, що говоритиме цей дурень, сказав він сам собі. Можливо, в тебе є ще надія на порятунок. Справді знаєте? Запитав він у адвоката. А вже ж знаю, тільки нікому не скажу. Бачите, я не хочу більш кривдити цих бідних людей. Ой, ці почуття роблять вам честь, сеньоре адвокат. Я б теж нікому не сказав. Я не хотів би, щоб через мене з цими бідолашними знедоленими людьми сталося якесь нове лихо. Коли так, сказав сеньор Горох, то я радий потиснути вашу руку. Сеньор Помідор простяг руку, і сеньор Горох довго її тиснув. Адвокат зовсім розчулився, йому закортіло поговорити з Помідором від усього серця. Повірите, легковажно признався він, вони сховали хатину біля самісінького замку так близько, що нам і на думку не спало б там шукати. Де ж саме вони її сховали? Ніби ненароком запитав Помідор. Тепер я вже можу вам про це сказати, гірко усміхнувся сеньор Горох. Все одно завтра ми з вами загинемо, і цю таємницю разом з нами сховає могила. І справді, ви ж знаєте, що завтра на світанку обох нас стратять. Тут сеньор Горох ще ближче присунувся до товариша по тюрмі і тихенько прошепотів йому на вухо, що хатину кума Гарбуза сховано недалеко звідси в лісі і доглядає її кум Суниця. Помідор вислухав до кінця, палко потиснув Горохові руку і скрикнув: Дорогий мій друже, я вам безмежно вдячний за те, що ви довірили мені цю важливу звістку. Цим ви рятуєте мені життя. Я рятую вам життя, та ви жартуєте? Ані трохи, гукнув Помідор і схопився на ноги. Він кинувся до дверей і почав щосили гатити в них кулаками. Тоді прибігли лимончики.
Негайно ведіть мене до принца Лимона, наказав сеньор Помідор, як завжди владним тоном. Я повинен доповісти йому про надзвичайно важливу справу. І справді, Помідор розповів принцу про все. Принц страшенно зрадів, і вони вирішили, що завтра вранці, зразу ж після страти Гороха, підуть до лісу, щоб захопити хатину кума Гарбуза. Ось радісний Помідор біжить до принца Лимона розповідати йому про все, що він дізнався. І ось він розповідає ось на цій маленькій картинці. Чого ж вчить нас цей розділ? Навіть якщо це твій ворог, і ви у одній ситуації, все одно не варто довіряти, бо ніхто не знає, хто кого зрадить наступного разу. Що ж, побачимо через тиждень, наступної неділі, в наступному розділі.